Буває мить якогось потрясіння. Побачиш світ, як вперше у житті. Звичайна хмара сіра й осіння пропише раптом барви золоті.
І все на світі треба пережити, пише в одному з своїх найвідоміших віршів Ліна Костенко. Втім, і на долю самої письменниці випало чимало перешкод і тяжких часів. Дисидентство 60-х років минулого століття, відмова від державних нагород, воєнний час сьогодення.
20-те сторіччя для неї видалось непростим, а 21-е не менш трагічне, тому що вона переживала всі події в Києві, не виїхала з Києва, продовжувала писати. Вона отримала орден почесного легіону, це найвища нагорода Франції минулого літа. Вона має Шевченківську премію як нагорода нашої країни. Її номінував, здається, Янукович на орден Героя України. Вона відмовилась з його рук приймати цю нагороду, і мені дуже і неймовірно подобається її фраза. Власне, вся Ліна Костенко – це суцільні крилаті вислови, з якими можна знову ж таки будь-яку свою думку підкріплювати. Вона сказала: а я політичну біжутерію не ношу.
Стійка, принципова, геніальна у своїх творах – така Ліна Костенко. А народилася у 1930 році у Ржищеві на Київщині. Її батька, педагога і поліглота Василя Костенко у 1936-му як ворога народу засудили на 10 років концтаборів. Дитинство Ліни пройшло у період Другої світової війни. На долю письменниці випало пережити лихоліття воєнного часу не один раз. Коли у 2022-му розпочалося повномасштабне вторгнення, Ліна Костенко не припиняла працювати, писала твори, навіть коли під Києвом точилися бої.
Слово «зброя», але Ліна Василівна швидше користується словом, щоб ремонтувати нам душі. Треба розуміти завжди, заради чого це все. Заради чого ми боремося? Може, заради садку вишневого коло хати, так? Може, заради осені Ліни Костенко, може, заради крил, які є у кожної людини, може, заради коханої людини і дітей, і продовження роду. І от тоді якось і боротьба іншою стає, вона набирає свого якогось зовсім іншого наповнення.
Маловідомий факт, але у 1967 році кандидатуру Ліни Костенко висували на отримання Нобелівської премії. Світ ще почує творчість української поетеси. Вона, як ніхто, заслуговує на міжнародне визнання, впевнені експерти. Поезії Ліни Костенко легкі і глибокі водночас, ліричні і пророчі, такі різноманітні. Кожен віднайде для себе свою улюблену.
Зранку подивилися на погоду і спадає на думку там осіння осені, осанна, ось якийсь вірш Ліни Василівни, тобто як можна обирати парфум улюблений, як сукню на прекрасне свято життя, так, власне, можна жити з Ліною Василівною, тому що її поезії Надихають. Не говори печальними очима те, що бояться вимовить слова. Так виникає ніжність самочинна, так виникає тиша грозова. Чи ти мій сон, чи ти моя уява, чи просто чорна магія чола, яка між нами райдуга стояла, яка між нами прірва пролягла.
Твори Ліни Костенко лишаються актуальними і зараз. Певно, у цьому і є геній митця. Її вірші лунають так, ніби написані сьогодні. Її поезія знаходить відлуння у кожному читацькому серці.
Хай буде так, як я собі велю. Свій будень серця будемо творити. Я вас люблю. Ой, як я вас люблю. Але про це не треба говорити.